Всім привіт! Ви на каналі alexxN73 і сьогодні CRASH ТЕСТ двох телефонів. Ось це Honor, а це Samsung, теж Duos, але я не знаю, якої моделі. Ці два телефони є абсолютно неробочими, зразу скажу, тому мені їх і не шкода. В нас сьогодні буде 4 тести. Перші два тести, скоріш за все, будуть такі самі, як і у всіх CRASH-тестах. Просто випали, наприклад, з кишені, чи випали, коли ти говорив. Третій тест — це буде, коли ти, наприклад, там йшов зимою, підскользнувся і телефон улетів в стратосферу. Четвертий тест, мій друг з каналу Mr.Andriuy, він допоможе мені. Він підкине телефон, і я тупо його відкопну, як м'яч. Да, це вже більше смеш-тест, а не CRASH ТЕСт. Ну, бо тому що тут, типу, не дуже великий шанс, що телефон виживе. Але вони вже розбиті, вони вже не робочі, тому мені їх не шкода. Поїхали. А зараз трохи подробніше про ці телефони. Першим іде Huawei. Цей телефон служив мені вірою і правдою декілька років. Однак в кінці кінців мій брат взяв і кинув його зі столу, в результаті чого в нього екран пройшов настільки по звіздцю, що в нього тут от плями, отут от полоси. Коротше, йому вже дуже фігово, і плюс він ще погнутий, якщо ви можете це побачити. Але в реальному житті реально видно, що він прям такий не слабо погнутий. Наступним іде Samsung. Це Samsung мого дідуся, який він прижав дверкою машини. І нюанс цього Samsung в тому, що, бачите, ось цей от, не знаю, чи на камері видно, ось цю маленьку штуку. Діло тут в тому, що оцей от екран у нього не дуже реалістичний. Тобто це насправді не екран, це просто тачскрін, на який маленький я, бо це було давно, приліпив кусочок чорного паперу кольорового. Це, відповідно, самий телефон, він теж є вже неробочий. Однак, ну, він буде просто, ну, для краси, що ли. Першим на черзі в першому тесті буде Honor. Він так умовно відкриває шоу. Перший тест, це, як я вже казав, от так от, ніби він випав з кишені. Зараз ми переключимося в слоумо, і ви побачите це хоч із одного ракурсу, але в слоумо і детально. Так, що з ним сталося? Ми можемо побачити ось тут сильніше набагато розтріснулося скло, і ось тут погнувся алюміній. Іншого нічого з нашим Honor не сталося. Переходимо до Samsung. Ось що сталося з нашим Samsung. По-перше, екран відділився, але він і не був приклеєний, тому це не дивно. Так, на екрані з'явилася ось ця нова тріщина і ось цей новий скол. Самому телефону нічого не сталося. Продовжуємо. Наступний тест, це, як я вже і казав, кинути його ось звідси. Єдине, він може зачепитися за сумку, але я думаю, це не буде велика проблема. Перший знову Honor.
Якщо чесно, я не дуже бачу зміни в цьому телефоні. Однак, з'явилася ось ця нова тріщина, з'явився ось цей скол, і толком більше нічого. А ні, з'явився ще ось цей от маленький скол. Більше з Хонором поки що знову нічого не сталося. Наступний йде Samsung. Як ми бачимо, покажи телефон. Телефон розлетівся. Однак, якщо я візьму отак, то йому нічого не сталося. Але йому сталося насправді. Ось тут в нього розбився екран, ось тут в нього більше розбилося. Тут пішла доповнительна лінія. Ну і відповідно ось тут всюди сколи. Переходимо до наступного теста, і він буде вже трешовий. Наступний тест, це, як я вже казав, буде підкинути телефон. Ось Honor, і зараз оператор стане туди трохи далі, щоб було видно, як він летить. Так, від трешового тесту трешові наслідки. Камера просто пішла по бороді, вона розбилася повністю. Передній екран ось тут побився сильніше. Він був отак от розбитий, а ось тут цілий. Тепер він тут розбитий. Більше так якби нічого не сталося, але самий головний damage — це, звичайно, камера. Переходимо до Samsung. І так, тепер іде Samsung. І так, як ми бачимо, покажи ближче. Ось тут екрану настільки стало погано, що від нього відлетів кусок, ось один кусок, а ось кнопка, яка має бути ось тут. Іншому телефону знову аніякого демеджу, ну от просто анічого. Знову ж таки тільки сколи і більше нічого. Переходимо до останнього самого складного тесту. І так, останній, хоча не зовсім останній, але про це трохи пізніше, тест і самий трешовий. Андрій, мій друг, він підкине мені телефон, а я його відіб'ю ногою. Ну що ж, поїхали.
Зараз будемо кидати телефон. Що, Сань, ти готовий?
Давай.
Давайте. Раз, два, три.
І так, що сталося? Більше сколів внизу, більше сколів вверху, більше сколів на корпусі. Всього більше. Переходимо до Samsung.
Ну що ж, тепер ми будемо кидати Samsung. Саня, ти готовий?
Да, давай.
Давай. Раз, два, три.
Що ж, що сталося з Samsung? А в принципі, то саме, що і в інших всіх тестах. Екран розбився сильніше, корпусу нічого. Продовжуємо. Так, це вже кінець цього відео, однак я підготувала для вас невеличкий бонус. Оскільки це відео CRASH тест, відповідно, тут має бути хоча б якийсь шанс виживання телефону. Однак бонус я вам зроблю smash-тест. Чим smash-тест відрізняється від CRASH-тесту? А тим, що в CRASH-тесті якісь є реалістичні, ну, наприклад, там впав з кишені. А в smash-тесті це коли ти підпалиш телефон бензином або б'єш його молотком. В даний момент ми просто розіб'ємо ці два телефони вщент і все. Бо тому що люди таке люблять, на жаль. Я вже після цього от відривку прощатися з вами не буду. І дякую за те, що подивилися. Ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь, що хочете робити. Пока, дякую за перегляд. І також дякую моєму другу, містеру Андрію, який мій оператор, він мені допоміг це все зняти. Дуже йому дякую. Що ж, дивіться бонусом smash-тест. Він є прямо в цьому ролику, от прямо зараз буде. Коротше, все, пока. Так, ламаємо канони. Перший буде Samsung. І так, з екраном, ну він ще більше розлетівся. Нічого цікавого, корпусу. Ой-ой-ой, а корпусу опять нічого. Ну що ж за біда. Переходимо до Хонора. Ти служив мені багато років, мені тебе шкода. Але людям тебе не шкода. І що ж з ним сталося? Йой-йой-йой, та ти що? Переходимо знову до Самсунга, з ним ще не покінчику. Самсунг. І так, що сталося з екраном? Ну, з екраном сталося приблизно те саме, що і з Хонором. І так, наступний smash-тест – це ось цей телефон стане жертвою ось цього телефона. Як? А дивіться вниз. Тепер навпаки. Топчемо їх.